Слава Україні! Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні приготуємо просту та надзвичайно смачну страву. Всім приємного перегляду! Отож, починаємо приготування нашої страви. Беремо картоплю, у мене шість штук, досить велика картопля. Розрізаю її на квадратики. Відправляю нашу картоплю в каструлю. Ставимо її на газ, даємо сіль, беремо цибулю, нарізаємо її. Головне в цей момент не плакати. Я плакала. Потім беремо пательню, олію і присмажуємо нашу цибулю. Додаємо фарш. Трошки перемішуємо усе. Можна брати томатну пасту, можна брати кетчуп. У мене томатної пасти не було, тому я взяла кетчуп, буквально дві-три столові ложки. Потім даємо сіль, перець і хмелі сунелі. Усе розмішуємо і готуємо до готовності. По часу приблизно до двадцяти п'яти хвилин. Це фарш, він готується досить швидко. Готовий фарш викладаю, щоб він остив. Ось так виглядає вже готовий фарш. Перша начинка готова. Починаємо робити другу. Беру печериці, буквально пів кілограма буде достатньо. Нарізаю їх на шматки. Я люблю на більші шматки, комусь подобаються менше, це вже на ваш смак. Схема та сама. На пательню смажимо печериці, сіль, перець за смаком. А потім даю зелену цибулю. Пахне весною. В приготуванні теж досить швидко, до півгодини часу у мене друга начинка вже готова. Ось так вона виглядає.
Картопля вже моя зварилася, воду я злила, беру тлучок і починаю мнути картоплю. Інтенсивно, щоб було без комочків, без грудочок, таке гарне пюре. Потім даю одне яйце і сто п'ятдесят грам борошна. І замішую тісто. Гарно вимішую, щоб утворився такий колобочок. Ось таке гарне тісто вийшло. Дошку посипаю борошном і беру тісто так, як на пиріжки. Мені подобається кругла форма. Беру першу начинку фарш. Потім загортаю, формую сам пиріжечок, починаю смажити. Можна робити більші, можна менші за розміром. Перший у мене більший, потім іде менший за розміром. Смажу до золотистого кольору з обох сторін. По часу приблизно до трьох хвилин з одної сторони і з іншої. Та сама схема і з іншою начинкою, грибною. Чоловік в мене любить більше грибну, а діти люблять м'ясну, тому роблю завжди два варіанти. Ось така краса виходить. Неймовірно смачно.
Швидко і просто. Дякую всім за перегляд відео, став вподобайку, а також підпишися на мій канал. Слава Україні!